Добрий день, прошу. Так, судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися апеляційна скарга прокурора в кримінальному провадженні Криштановича на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. В кримінальному провадженні за ознаками злочинів, передбачених частиною третьою. Секретаря доповісти, хто у нас прибув.
Судове засідання з'явилися захисник Криворучко Лариса Сергіївна, прокурор Криштанович Сергій Станіславович. Технічна фіксація здійснюється за допомогою системи АКОРД.
Так. Склад суду. Судді Головатий, Малиновська, Микич, Березюк, секретар Саборович, будуть відводи, прокурор, захист.
Ваша честь. Вимог частини першої статті два ка пе ка України до кожної особи має бути застосована належна правова процедура та встановлений процесуальний порядок. Згідно з вимогами частини другої статті триста сорок два процедура розгляду, секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників судового провадження, викликаних та повідомлених осіб, прибув у судове засідання, встановлює їх особи, перевіряє повноваження захисників і представників, з'ясовує, чи вручені судові виклики та повідомлення тим, хто не прибув, і по- і повідомляє причини їх неприбуття, якщо вони відомі. А, тільки після виконання частини другої статті триста сорок два ка пе ка України повідомляються вимоги частини першої статті триста сорок три щодо здійснення повного фіксування судового розгляду, а також про умови фіксування судового розгляду. І тільки після цього частина перша триста сорок четвертої статті, після виконання зазначених в статтях триста сорок два та триста сорок три цього кодексу дій
Так?
Я перепрошую, відводи маєте чи ні?
головуючий.
Вас тільки лише про це запитав.
Ваша честь, а ви головуючий?
Ні, то, то я з дозволу головуючого
Я з дозволу головуючого.
Я просто не
задав
Відводи.
почула дозвіл.
запитання.
Так, так ось, я, е, після, кодекс зазначає, після виконання зазначених в статтях триста сорок два та триста сорок три головуючий оголошує склад суду.
Відводи маєте чи ні?
Прізвище далі, далі по всіх осіб. А, і, відповідно, роз'яснює учасникам судового провадження право відводу і з'ясовує, чи заявляють вони кому-небудь відвід. Але після виконання зазначених триста сорок другій статті вимог. триста сорок друга стаття, частина друга, не виконана. Якщо не виконана дана стаття, вона повинна спершу була бути виконана для того, щоб дотримуватись принципу законності та верховенства права. Стаття вісім дев'ять К П К України.
Отже, так, вітаю.
Відтак, відтак, я прошу виконати секретаря судового засідання для того, щоб суд розумів, хто прибув в судове засідання, хто викликаний, та відповідно, чи вручено виклики судові та повідомлення тим, хто не прибув, повідомити причини їх неприбуття, якщо вони відомі. На виконання частини другої статті, частини другої статті триста сорок два, частини першої статті два, статті вісім, дев'ять тощо К П К України.
Зрозуміло. То у вас є відводи чи немає?
Ваша честь, я вам роблю зауваження і прошу дані...
Ні, це, це я вам роблю зауваження, шановний захисник. Бо ви щось трошки, е, як то кажуть, е, переплутали ваш свій процесуальний статут, ну, зараз, свій процесуальний статус.
Свій, свій процесуальний статус. Трошки плутаєте.
А ви хто?
Я суддя.
Ми
Ваша честь, з дозволу,
В складі колегії.
голосуємо
з дозволу головуючого виключно, ваша честь.
ще раз.
Чи ви не знаєте процес?
Так я вам кажу, що захисник, я головуючий.
Слухайте.
Я з...
Прізвище в мене Головатий, члени колегії Маліновська-Микич і Маліновська-Микич і Белина.
Маліновська?
Е, і Березюк, перепрошую.
Маліновська, Микич і Березюк – це чотири, а тут три всього.
І Березюк. Ну, так, це подвійне прізвище, якщо е, трошки, то для вас так роз'яснюю.
А, я, виба... я вибачаюсь, да.
То чи на даний час у вас є якісь клопотання даному складу суду і секретарю?
Добре, дякую.
Ні.
Малиновська, Микич.
Чи будуть відводи у вас?
Ваша честь, не виконана частина друга статті триста сорок два.
Виконано.
Виконана?
Виконано. Ми зараз це все з'ясуємо, я як на правах головуючого все з'ясую. Тому, чи є у вас на даний час клопотання даному складу суду, секретарю з підстав, передбачених К П К?
Ні клопотання.
Відводи.
Так, клопотання чи відводи?
Я перепрошую, відводи будуть у вас складу суду чи секретарю?
Ваша честь, я можу відповідати?
Але, по суті, відповідайте на запитання головуючого. Добре?
Я можу відповідати?
Прошу.
Я звертаю увагу головуючого та шановну колегію про те, що в нас в Україні діє належна правова процедура.
Безперечно.
Я, я прошу не перебивати сторону захисту, ваша честь.
Головуючий вправі робити зауваження, і в тому числі стороні захисту, якщо ж ви читаєте К П К так дослівно, з олівчиком.
Ваша честь. Ну, ваша честь. Я можу відповідати чи ні?
Ви можете дати відповідь, чи ви довіряєте даному складу суду, чи ні?
Безумовно. Безумовно, я можу, я хочу дати відповідь, а ви мене перебиваєте.
Ну, то прошу надайте.
Ну, так я прошу не перебивати захист.
Надайте, будь ласка, відповідь, чи ви...
Я прошу не тиснути на сторону захисту.
В який спосіб ми на вас тиснемо?
Психологічний, зараз.
Та ну що ви не говорите?
Так от, ваша честь, так от, так от, так от.
Та що ви не говорите? Чи є у вас відводи?
Ваша честь. Я, як захисник, і це прописано в К П К, зобов'язана виконувати лише законні вимоги головуючого, а не будь-які вимоги. Якщо вимоги головуючого ґрунтуються не на нормах процесуального права, я не зобов'язана виконувати такі вимоги. Я думаю, що суд, шановний суд, повинен знати про це. А, шановний суд зробив мені, як адвокату, як захиснику, зауваження. Це є рішення, я так розумію, колегіально, скоріш за все. І воно повинно бути обґрунтоване, мотивоване та, відповідно, ґрунтуватись на нормах процесуального та, відповідно, матеріального права. Мені таке рішення є незрозумілим. Відтак, в мене буде заява з процесуальних питань про роз'яснення даного рішення для того, щоб шановний суд послався на докази, на норми процесуального закону, на норми міжнародного договорів та закону, який ратифіковано Верховною Радою України, для того, щоб роз'яснити мені це рішення, вмотивовано і обґрунтовано з посиланнями на закон. Ваша честь.
Зрозуміло. Для вас, захисник, роз'яснюю, що вимогами кримінально-процесуального закону передбачено безперечно роз'яснення рішення суду, якщо воно викладається окремим процесуальним документом в нарадчій кімнаті. Будь-які інші дії суду не підлягають роз'ясненню. В зв'язку з цим я ще раз наголошую на тому, чи є у вас відводи даному складу суду і секретарю з підстав, передбачених кримінально-процесуальним законом.
Ваша честь. Дякую. А, я бачу, як захисник, що зараз порушується конвенційна гарантія права особи, стаття шість, на справедливий суд. Порушуються вимоги декларації і, відповідно, пакту про громадянські права тощо. Я бачу, що зараз не дотримується належна правова процедура в розумінні частини другої статті триста сорок два е, тощо К П К України. Відтак, е, я прошу, мені до початку судового процесу не надали навіть пам'ятку про процесуальні права. Головуючий та шановна судова колегія навіть щодо цього не поцікавилась та, відповідно, не, не здійснює дотримання даної процедури розгляду. Відтак, повертаючись до того, що Я не можу сформувати на даний момент вам відповідь, тому що не дотримано, порушується процес. К П К законодавець чітко встановив процесуальний порядок, не будь-який, як ми хочемо, у Львові, в Харкові та в Києві, а він єдиний, єдиний для всіх.
Саме так К П К.
І я, як захисник, і це вже є європейські гарантії, прописані в тому числі великою кількістю рішень Європейського суду, що відповідно до частини четвертої, п'ятої статті дев'ять підлягають безумовному застосуванню національними судами національних інстанцій. Відтак, відповідно до рішень, роз'яснень Конституційного суду України, що будь-яка людина, яка заходить в процес, вона повинна е, розуміти, е, що буде далі. Тобто, оце є належна правова процедура, процесуальний порядок. Тобто він повинен бути однаковий у всіх національних судах.
Послухайте, я перепрошую.
Прошу.
Перестаньте нам лекції читати. Дайте, будь ласка, відповідь. Оскільки створюється враження, що ви навмисно перешкоджаєте нам у веденні судового розгляду і створюєте перешкоди для розгляду справи по суті в розумні строки, оскільки це ухвала слідчого, апеляція на ухвалу слідчого судді, яка розглядається в триденний строк. Так, дайте, будь ласка, відповідь, чи маєте відводи складу суду, секретарю, прокурору? Ось і все, що від вас просить головуючий.
Всього на все.
Головуючий чи е, другий член судової колегії, в тому числі головуючий.
В тому числі і головуючий. З дозволу головуючого задано питання.
Ну, дозволу знову не...
Я ще з дозволу головуючого.
Так. З дозволу головуючого, прошу.
Складається враження, розумієте, що ви К П К не зовсім чітко знаєте.
Угу. Угу.
Оскільки ви як адвокат зараз буквально прямо вказуєте суду, як він має вести процес. Суд, головуючий, керує, відповідно до вимог К П К, веде судове засідання. Ви всі свої зауваження, все, з чим ви не згідні, можете вже після винесення рішення е, оце все, всі питання викласти відповідно.
Тобто я правильно розумію, що я не маю права подавати заяви, зауваження,
Ні.
Ви вступаєте з нами в
клопотання.
Одну секунду, одну
полеміку.
Це, і
Дайте відповідь,
секунду.
це, я ще
ми питаємо.
Дозвольте.
закінчу, і це може бути визнано колегією як зловживання вами, вашими професійними правами.
Якщо я зловживаю правами, виносите судове рішення, я його буду оскаржувати.
Ви не даєте нам розпочати судове засідання.
Ні, ні.
Так, ваша честь, тому що є належна правова процедура.
Захисник, тепер я вже як головуючий вам скажу. З приводу пам'ятки, про яку ви говорите. Згідно долучених вами документів і повідомлень, ви є дипломований захисник, який підтрим... який надав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, ордер, якщо представляєте інтерес. В зв'язку з цим очевидним І беззаперечним є факт, є факт той, що ви знаєте свої процесуальні права як захисник. Чи не так?
Я можу відповідати?
Безперечно.
Е, ваша честь, скажіть, скажіть, е, в мене питання.
Ні, ні. Ви, мене, ви мені знов не дали відповідь на моє запитання.
Я відповідаю, я, я, я таке ж повітря вдихаю, щоб надати відповідь, а ви мене перебиваєте.
Чи не так? Та ви не по суті, ви зараз розк... полемікою займаєтесь. Вас просять лише конкретне запитання.
Так тобі можна відповісти? Ваша честь, я можу відповісти чи ні?
Так чи ні?
Ні, ні, так чи ні, то я не на допиті.
Знаєте свої права?
Ви розумієте.
Ви знаєте свої права?
Ваша честь, а з якою метою ви цікавитесь?
Ви, ви просили вам пам'ятку надати.
Тому що кодекс каже, вручити пам'ять.
Ні, кодекс каже трошки інакше.
Ну, да?
Адвокату не надаються пам'ятки, як і прокурору.
І ви про то мали би знати.
Адвокат, частина четверта статті сорок шість, через частину першу, другу, третю статті сорок два, адвокат керується процесуальними правами підозрюваного, захист якого він здійснює. Має право на виконання частини четвертої сорок шостої, яка є бланкетною нормою.
Видання, видання просить визнаємо право
Має право.
Угу.
зловживання право.
Так в чому, в чому права? В чому, я, я просто не розумію.
А я не розумію вам дати відповідь на запитання, чи є у вас відводи даному складу суду.
Ваша честь, тому що є не виконана частина друга статті триста сорок два секретарем судового засідання. Ну, я, я зацитувала, давайте ще раз зацитую. Секретар судового
Не треба, не треба, не
Ну, захисник.
засідання.
треба, не треба нам цитувати. Для чого?
Якщо вона не виконана, то
Ну, хто керує процесом розгляду справи, прошу сказати.
законним процесом.
Ну, а це що, не закон?
Безперечно, безперечно. В подальшому ви вправі зможете оскаржувати дії
Я триста сорок друга стаття,
Ну, ми ж
колегії.
частина друга.
пояснюємо, в подальшому ви праві це робити.
Ви вправі оскаржувати дії колегії суддів в подальшому.
Ну, а зараз прошу слухайте головуючого.
Я зобов'язана
Що?
То є у вас відводи чи немає?
секретаря голови.
Що ви собі таке дозволяєте?
А що я доз... ка пе ка законом не можна користуватися?
Скажіть, будь ласка, чи є у вас відводи даному складу суду і секретарю?
Ні? Ваша честь.
Або так, або ні, вже кажіть в такому випадку.
Щодо, щодо,
Іншого варіанту нема.
тобто я не можу пояснити своє рішення.
Та ви вже пояснили, я про... а я хочу з'ясувати, чи ви довіряєте, чи ні. От і все. Всього-навсього.
Тобто ви мене обмежуєте в тому, що я у відповіді.
Ні, я вас ні в чому не обмежую. Я вас прошу, щоб ви надали відповідь на конкретне запитання головуючого судді, чи ви довіряєте, чи ні.
Тобто я правильно розумію, я відповідь іншу надати не можу обґрунтовану.
Ви вже обґрунтували, ви повторюєтеся.
Ну,
А тепер підсумовуючи, чи довіряєте ви це складу суду цьому і секретарю?
тобто я правильно розумію, ви позбавляєте права мене захисника.
Ви знову задаєте запитання.
Я хочу для себе зрозуміти, ваша честь.
Запит... Ні, ми вам ні... жодного чином вас ніхто не позбавляє прав.
Ну, дивіться, давайте прочитаємо сорок другу статтю.
Захисник, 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 не треба нам читати статтю. Не треба нам читати статтю. У нас є...
Читайте без комп'ютера.
Е, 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 маєте право.
А я не маю права користуватися комп'ютером?
Маєте?
А не можу читати?
В зв'язку з цим, як...
Це точно суд?
Прошу, я прошу.
Це точно суд?
Безперечно, що суд. От дайте відповідь, будь ласка, на запитання, чи є у вас відводи даному складу суду і секретарю з тих підстав, які передбачені кримінальним процесуальним законом.
Ваша честь, я повторююсь, я прошу дотримуватись належної правової процедури, виконати вимоги процедури розгляду та повідомив, щоб секретар всі вимоги, які передбачені частиною другою статті триста сорок два. Нагадую суду з частиною четвертою сорок шостої статті, що захисник користується процесуальними правами підозрюваного, захист якого я здійснюю, це раз. Згідно з частиною третьою статті сорок три, сорок два ка пе ка, підозрюваний має право знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його підозрюють, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, а також отримати їх роз'яснення. Далі, на першу вимогу мати захисника тощо, не говорити, ваша честь, до вас бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені цим кодексом, а також отримати їх роз'яснення.
Це не до вас, це не для вас на першу вимогу мати захисника. Так, так, тут
Відтак, адвокат має право, як захисник, на виконання частини четвертої сорок шостої статті отримати реалізацію пункту другого.
Послухайте, ви можете заперечити те, що, шановний захисник, що ви зобов'язані дотриматись порядку в залі судового засідання і беззаперечно виконувати всі розпорядження головуючого, так як записано.
Не всі, не всі, ваша честь, тільки законні. Не всі. Якщо ви мені зараз скажете пригнути з п'ятого поверху, я цього
Це ви так собі думаєте.
Та ніхто вам, по-перше, такого не скаже, тому що я так розумію, що ви влаштовуєте зараз зовсім іншу
робити не буду. Ну ви ж розумієте, так? Це аналогія, ваша честь.
Шоу просто.
шоу. Вас, вас не цікаво, ми дотримуємося закону.
Я прошу дотриматись закону. А закон це шоу? Якщо закон для суду це шоу.
В зв'язку з цим, в зв'язку з цим я ще раз ставлю вам запитання, я перепрошую.
Крім того, крім... Будь ласка.
Чи є у вас відводи даному складу суду і секретарю з підстав, передбачених ка пе ка?
Ваша честь, на виконання пункту другого частини третьої статті сорок два, частини четвертої статті сорок шість, частини другої статті триста сорок два, частини першої статті два, частини е, статті вісім, дев'ять ка пе ка тощо, я прошу з метою не дотримання права на справедливий суд, справа на захист, е, дотримуватись належної правової процедури і все ж таки, е, е, все ж таки, е, зобов'язати секретаря виконати на виконання сімдесят третьої статті частини першої її професійний обов'язок, а, е, відповідно до сімдесят третьої статті, і відповідно далі по процедурі е, е, роз'яснити права. Тобто, як, як я можу сказати зараз, е, якщо секретар судового засідання не виконує вимоги сімдесят третьої статті, не виконує вимоги частини першої, другої, триста сорок другої статті.
То, тому в такому випадку у вас є просто право заявити відвід секретарю.
Не тільки відвід. Але в будь-якому разі тут є стаття триста двадцять три, зараз, ваша честь, я вам скажу, для чого.
Захисник.
Я вам повідомлю, для чого.
Захисник, я перепрошую, але крім прав, ви ще й маєте обов'язки.
Так.
Безперечно.
Ось, і, і прошу їх дотримуватися, цих обов'язків, і виконувати розпорядження головуючого.
Ваша честь, але ж ці обов'язки мені потрібно
Ми, ми, ми намагаємося вже на
Скажіть, будь ласка, у вас є
роз'яснити.
протязі п'ятнадцяти хвилин добитися від вас заяву,
відводи чи немає відводів? Чи ви не бажаєте взагалі слухати справу?
Ви просто одночасно розкажете.
від вас відповідь, чи є відводи. Це, перепрошую, але ви перетворюєте судове засідання на цирк. Шановний захисник, це вас не красить.
Ваша честь, я можу відповідати?
Ви перед ким шоу влаштовуєте?
Я можу відповідати?
Зараз.
Я можу відповідати?
Дайте просто відповідь, чи маєте відводи складу суду?
Дайте відповідь, чи у вас є відводи, чи нема. Ну.
Це вже в десятому е, колегія суддів вас запитує.
Бо зрештою суд, колегія це може визнати як порушення порядку ведення судового засідання.
Прошу.
Без питань. Але для цього мені права потрібно спочатку роз'яснити, для того, щоб їх вимагати дотримання. Та якщо вони передбачені ка пе ка, суд зобов'язаний їх роз'яснити. Крапка. Ви розумієте, так?
Це цирк,
Да? Закон – це не цирк, ваша честь, і належна правова процедура – це не цирк.
Так ось, власне, що це не цирк, на жаль.
Так от, є наслідки неприбуття. триста сорок, після невиконання триста сорок третьої статті застосовуються наслідки триста двадцять третьої статті та, відповідно, наслідки триста двадцять четвертої статті. Я знаю, що захисники подали е, певні документи інші. Секретар судового засідання не повідомила про це суд, хоча зобов'язана саме під час відкриття судового засідання відкрити процедуру судового розгляду. Ну, на жаль, я щось е, таке сверхъестественне вимагаю. Я вимагаю просто дотримання закону.
Річ в тому, що не всі документи е, є у володінні секретаря як судового засідання, і головуючого.
Право.
І в зв'язку з цим, для того, щоб ми розпочали правильну процедуру, нам треба з'ясувати, чи є у вас відводи даному складу суду і секретарю.
Ваша честь.
І тоді ми вже доповімо присутність, відсутність самих захисників, ми не будемо порушувати ваші права.
Ваша честь, так.
Нема?
Але на виконання, ваша честь, на виконання частини другої з триста сорок другої статті я не почула від секретаря ряд.
Немає відводів чи є? Захисник, я в, чер... я в черговий раз вас запитую, чи у вас є відводи даному складу суду і секретарю?
Ваша честь. Ваша честь. Поки не буде дотримана процедура триста сорок другої статті, я не готова вам надати відповідь.
В черговий раз задаємо вам запитання, чи довіряєте ви даному складу суду і секретарю з підстав, передбачених ка пе ка?
Я можу надавати відповідь?
Так.
А, ваша честь, враховуючи недотримання належної правової процедури, а перед...
Ну це на вашу думку.
Я можу надавати відповідь?
Зрозуміло. Ми... Та ви вже надаєте ту саму відповідь десять разів.
Ваша честь, я не закінчила, я можу надавати відповідь на ваше запитання?
В зв'язку з цим, ви розумієте, ви не даєте конкретну відповідь на запитання головуючого, як і членів колегії. В зв'язку з цим ми вам робимо зауваження з приводу вашої процесуальної поведінки в судовому засіданні.
Ваша честь, будь ласка, роз'ясніть мені, будь ласка, це рішення.
Ми знову ж таки, і знову ж таки, і знову ж таки, головуючий вас з'ясовує, чи довіряєте ви даному складу суду і секретарю з підстав, передбачених кримінально-процесуальним законом?
Ваша честь, я прошу роз'яснити мені зауваження. Воно мені таке рішення не зрозуміло.
Зрозуміло. В такому випадку, оскільки ви не реагуєте на наші зауваження головуючого і членів колегії, ну, тут не Чому не де? Ну, ну, ой, так треба. Тут
Ваша честь, я прошу все ж таки дотриматись належної правової процедури і роз'яснити, щоб секретар е, повідомив щодо того, хто прибув в судове засідання, кого викликано та причини їх неприбуття, якщо вони відомі.
Зрозуміло, зрозуміло. В такому випадку колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила в зв'язку з неодноразовими зауваження вам як захиснику, вам захиснику, відповідності до триста тридцятої статті К П К України, частини третьої, ми вас видаляємо з залу судового засідання.
І після цього буде сформована правова думка захисту.
За неповагу до суду.
За.
Я прошу видати мені таке рішення для того, щоб я його оскаржила. Написала скарги в Р П, П К К С та інші міжнародні структури разом з відеозаписом.
Обов'язково це є протокольна форма прийняття рішення, воно як таке не подається, воно оголошено в судовому засіданні і е, окремим процесуальним документом воно не оформляється згідно вимог кримінального процесуального закону.
Ваша честь, в мене буде заява про роз'яснення даного судового рішення.
Так. Знов, ви знову не розумієте, ми вам пояснювали, що протокольні рішення колегії суддів роз'ясненню не підлягають.
Угу. Будь-які рішення підлягають.
Зрозуміло?
Ні, ваша честь, не зрозуміло.
Прошу. Залишити зал судового засідання.
Зараз, зараз про роз'яснення. Так, про роз'яснення ухвали суду.
Рішення прийнято.
Заява про роз'яснення судового рішення.
Колегією рішення вже прийнято.
Ваша честь, в мене є заява про роз'яснення даного судового рішення. Впровадження Львівського апеляційного суду перебуває на розгляді апеляційна скарга прокурора щодо мого клієнта. двадцять четвертого квітня двадцять третього року в одинадцята п'ятдесят вісім хвилин судовою колегією винесено рішення.
Захисник.
Я подаю заяву про роз'яснення судового рішення з наступних питань.
Захисник. Захисник, будьте добрі, зверніть увагу на головуючого.
Відповідно до частини першої статті триста вісімдесят К П К, я можу подати заяву чи не маю?
На головуючого зверніть, будь ласка, увагу. Рішення прийнято. Прошу, ви, ми вас видаляємо з судового засідання.
У мене буде заява про роз'яснення.
Залишіть зал судовий. Ви подасте її в порядку.
Я зараз хочу, маю
Ні.
За, За
право.
Вас видалили, це неповага до суду, ви що, як
неповагу до суду, будь ласка.
Тобто ви порушуєте право на захист?
ви скажете? Ні, ми не порушуємо право на захист, ми вживаємо заходи до ваших зловживання, до ваших процесуальних обов'язків
Це ви зловживаєте, на жаль, цим правом.
Ну, тоді я прошу викликати сто три сто два для того, щоб викликати саме слідчо-оперативну групу, для того, щоб зараз е, слідчі прибули,
і прав.
Давайте робимо перерву.
В такому випадку суд оголошує перерву для видалення захисника залу судових засідання.
для того, щоб зафіксували кримінальне, кримінальне правопорушення. Я прошу викликати сто два слідчо-оперативну групу для того, щоб заарештувати по двісті восьмій статті колегію суддів за вчинення ряду кримінальних правопорушень.
Перерва.